У мене, можна сказати, були рожеві окуляри.
Попав в аварію на мотоциклі, виставили рахунок в 200 тисяч доларів.
Всім привіт, друзі! Мене звати Наталія, я ваш провідник в США, допомагаю вам та вашим рідним отримати візу в Америку. І ми розпочинаємо наше інтерв'ю, воно буде дуже цікаве і, я б сказала, навіть трішки нестандартним. Привіт ще раз.
Привіт.
Привіт.
Я хочу, щоб ви, по-перше, представились, як вас звати, скажіть, і як довго ви в США?
Мене звати Вадим, це моя наречена Тетяна. Ми з України, в США. Ну, це моя друга поїздка. Першу поїздку я був майже рік, а цей другий раз ми тут майже півтора роки.
Це по U4U, правильно? Друга поїздка.
Так, ми приїхали другий раз по програмі United for Ukraine.
А перша поїздка це?
Перша поїздка в мене була як студент, я приїжджав по візі F1 і вивчав англійську мову.
Угу. А чому повернувся саме після того, як побув тут по візі?
Ну, тому що тут були друзі, я знав, в принципі, що таке вже Америка, знав місто, мені подобалось місто, подобався штат, і знайомі допомогли зробити документи.
Угу. А чому саме залишився лише на один рік? Тобто закінчилась віза і одразу повернувся, правильно?
Так, все правильно.
По U4U ви приїхали разом, і це було минулого року.
Так, ми приїхали в квітні місяці 2024 року.
Що є і багато мінусів в Америці, тому що ця країна також не для всіх. Важко зробити документи, тому що різні ситуації, хтось може залишитись по репаролю, хтось перейшов на TPS, а хтось просто може залишитись ні з чим. І закінчаться документи, і вони не можуть продовжувати працювати, і що робити далі?
Ну, насправді в нас ще по документах є півроку, тому що ми зараз спостерігаємо за такою ситуацією, що дуже багато українців, в яких закінчились документи, вони не можуть абсолютно нічого зробити, не працювати, не продовжити собі водійське посвідчення, і якби багато хто в підвішеному стані.
Угу. Дійсно, стан в багатьох дійсно підвішений, тому що немає водійського посвідчення, відпадає зразу велика така частина робіт, та й в загальному неможливо нікуди літати і таке інше. Але потрошки вже приходять кейси. А давайте трошки повернемо час назад. От, наприклад, ти, Таня, ти вже був, ти приїхав другий раз. Коли ти приїхала вперше, якою для тебе була ця Америка? Чи одразу в тебе було бажання повернутися? Чи все ж таки подобалось щось?
Ну, з самого початку в мене, можна сказати, були рожеві окуляри. Мені здавалося, що все так гарно, все так класно. Ти закриваєш очі на якісь негативні моменти, тому що ти думаєш, ти тільки щойно приїхав і, можливо, все зміниться, все налаштується. Багато людей спочатку не мають з ким спілкуватися, не мають друзів, покинули всю родину. І насправді ти або можеш це перебороти, знайти якусь іншу компанію для спілкування, або ти все одно тобі важче. І я, напевно, залишилась на тому моменті, що мені важко знайти саме тих людей, близьких. Це реально, для всіх реально, але це зовсім інше. Так.
Так, Америка – це чудова країна з великими можливостями, насправді, вона просто не для всіх підходить.
Угу.
Ми навіть останнім часом думали і складали список мінусів для того, щоб Самому якби розібратись, і деякі пункти ми виписали, от зараз Тетяна може вам зачитати.
Дуже цікаво. Тобто ви підготували список, щоб вас не турбували оцими питаннями однаковими.
Так, все правильно.
Так, тому що для багатьох людей Америка здається мрією.
Мені цікаво, Тань, давай, назви якісь, знаєш, такі 5 основних, які от тебе болить.
Мені важко було вибрати 5 пунктів, тому що їх насправді дуже-дуже багато. Я постараюся вибрати найголовніші з них, щоб людям стало більш зрозуміліше. І одним, напевно, найголовнішим фактом є те, що тут дуже дороге житло. Звісно, можна поїхати в якийсь дешевший штат, знайти дешевше житло, але яка це буде якість житла, яка це буде погода, яка це буде рівень безпеки в цьому місті, це дуже важливо. Тобто ціна, якість. І якщо ти готовий платити за хороше житло в хорошому районі, ти рахуй, що і платиш за свою ж безпеку, а це дуже дорого.
Наступний пункт, давай ти скажеш, що тобі тут?
Да, мені не подобається те, що тут дуже великі відстані до всього, до магазинів, до шкіл, до парків, до різних зон, де можна гарно провести час. І в основному твій весь спосіб життя зводиться до того, що ти постійно повинен їздити на автомобілі. Мені це не сильно подобається. Ми до цього жили в Україні, в мене є досвід життя в Європі, і мені набагато більше подобається, коли в мене є можливість і їздити, і ходити пішком, і кататися на велосипеді, і навіть користуватися громадським транспортом. Тобто мені, чесно кажучи, не подобається цілий день проводити за кермом. Для мене це якби дуже великий суттєвий мінус.
Окей, розумію. Оце постійне життя в авто, я прекрасно вас розумію, тому що у мене є <laughs> досвід життя в Техасі, де взагалі неможливо нікуди без машини. Але от, наприклад, зараз ми з вами гуляємо в Лос-Анджелесі, шикарне, гарне місто, гарні краєвиди, океан, гори. І ми тут гуляємо пішки, і погода тут шикарна.
Ну, я з вами якби повністю згоден. Тут є гарні місця, де можна гарно провести час, але знову ж таки ми зараз гуляємо на Веніс Біч, і я не бачу ні одної сім'ї, яка їздить зі своїми дітьми на колясці. Тобто тут дуже багато різних молодих людей, багато людей там курить, випиває, якби неприємні запахи.
Угу.
І чисто як для сім'ї, тут мені здається, що це не саме найкраще місце для того, щоб гарно провести час.
Але ж все одно ці парки не біля домівок, і щоб погуляти в парку, потрібно сісти в машину і доїхати до нього.
У нас недавно була ситуація, ми гуляли ввечері в Сан-Дієго в дуже класному районі. Йшли, виходить, через парк, який був і для людей, і для домашніх улюбленців.
Угу. Угу.
І виходить, був вечір, і там в цьому парку не працював ні один ліхтарик. Тобто було максимально темно, і знову ж таки питання безпеки постає так само.
Угу. Наскільки я знаю, там Є досить багато бездомних, правильно?
Так, дуже багато бездомних, це однозначно.
Ну, це Каліфорнія.
Вони є не по всьому місту, зазвичай в них є там свої певні угрупування, певні райони, де вони живуть.
Угу.
Але так само є дуже багато бездомних.
А от після того, як, зокрема, ти був по студентській візі, ти був саме в Каліфорнії?
Так, я був в Каліфорнії, в місті Сан-Дієго.
А не хотів приїхати по U4U в інший штат?
Ну, знову ж таки, в Каліфорнії, в Сан-Дієго, там, де я був перший раз, залишилось багато друзів, і це було дуже важливим фактором, що я знав місто, я знав, чим мені там займатися, і було вже своєрідне коло оточення, яке допомогло б мені адаптуватися в перший час.
Зрозуміла. Окей, а який наступний мінус? От третій вагомий мінус.
Певно, вагомим мінусом є медицина.
Угу.
Звісно, можна отримати безкоштовну страховку, просто підтвердити те, що у тебе низький дохід, і тобто штат за будь-які послуги може платити автоматично, і тобі не потрібно за це платити.
По-друге, проблема тут така сама, як і в Європі. Якщо ти хочеш обстежитись в лікаря, то ти повинен чекати дуже великий період часу для того, щоб тебе обстежили. І по-третє, якщо в тебе стається щось там серйозне, якась операція, або в тебе якась там серйозна травма, то ти повинен платити дуже дорого. У нас була ситуація в друга на рахунок медицини. Він їхав дуже швидко на мотоциклі, впав і зламав собі ногу. Нього завезли в відділення невідкладної допомоги, зробили в той же самий день операцію, ну, там пластину вставили в ногу.
Угу.
І в нього була страховка, але просто вдумайтесь, сума за це лікування за добу, те, що він лежав в лікарні за операцію, становила порядка 200 тисяч доларів. Це просто космічні гроші. Я не спорю, можливо, там якась і класна медицина, і класна пластина, але я впевнений, що це абсолютно не варто цих грошей ні в якій країні світу. Да, в нього була страховка, страховка покривала в нього 15, якби по страховці він повинен заплатити 15%. Тобто з 200 тисяч, це 30 тисяч, він має заплатити сам.
З 200.
І тут ще був такий момент, що він лежав в лікарні, виходить, день, і він хотів вже виписуватись, бо він розумів, що кожен наступний день буде коштувати, да, це додаткові кошти.
Угу. Це кошти. А йому сказали одразу, що ти повинен платити? Чи це вже потім прийшов чек?
Це вже потім. Воно там декілька днів повністю сума готується, яка має бути.
Угу.
Але йому попередньо лікарі і медсестри сказали, наскільки він може розраховувати. Сказали, що рахунок буде приблизно 200 тисяч доларів. Якби 15% це 30 тисяч. І тут був такий нюанс, що для того, щоб йому виїхати з лікарні додому, потрібна була коляска, бо без коляски не відпускали.
Угу.
І лікар, який цим займався, спеціально відтягував отримання цієї коляски в той же день для того, щоб Друг залишився ще на один день, і щоб нарахувати ще більше коштів за лікування і за те, що він лежав в лікарні додатковий день. Тобто для мене це не зрозуміло, можливо, там і класні лікарі, і класно вони лікують, але таке відношення, такі кошти, якби я рахую це несправедливим.
Як закінчилася ця історія?
І таких ситуацій дуже багато.
Він сплачує все?
Ця ситуація, якби вона ще не до кінця закінчилась, тобто він ще чекає офіційний рахунок, він оспорює з ними цей офіційний рахунок для того, щоб менше платити було.
Угу.
І наскільки я знаю, що цю суму можна платити не зразу, а можна розбивати там на якийсь період. Але не, ну, для мене це не важливо, це все одно це дуже багато. Бо в Україні я робив операції, і в мене операції там буквально в 100-200 доларів обходились, це вже зі всім. І з роботою, і з медикаментами, і з обслуговуванням, зі всім.
Ну, таких історій насправді багато. До речі, друзі, якщо ви або ваші знайомі, друзі, рідні стикалися з такими історіями, з такими ситуаціями, напишіть, будь ласка, в коментарях, які в них були суми і чеки. Дуже буде цікаво прочитати, бо знаю багато таких історій. Насправді, медицина – це такий нюанс, який може інколи підвести саме в США. Окей, я зрозуміла, почула вас. Давайте четвертий пункт. Що вам ще не подобається?
Напевно, в четвертому пункті буде саме про їжу, про заклади та чи насправді тут їжа смачна. В супермаркетах можна знайти і organic їжу, і не organic. У мене завжди було велике питання, типу, чому розділяють ці два пункти? Це ж все одно їжа. І чому люди, в яких менші кошти, вони повинні їсти щось невідоме та невідомо, як воно вирощене. Тобто сама Америка хоче портити здоров'я чи що, тому що по статистиці видно, що кожна третя, четверта людина в Америці страдає на ожиріння, тобто через те, що вона їсть неякісну їжу, багато цукру.
Але є, до прикладу, супермаркети, де от 99,9 organic, в Whole Foods, наприклад.
Ну, Whole Foods, звісно, там набагато простіше і смачніше, але це вже все заключається в кошти, тому що там набагато дорожче, ніж в звичайних супермаркетах.
Я від себе просто хочу додати, що смак і якість цих продуктів, вони все одно не такі, як в наших країнах, і не такі, як в Європі. Навіть в тому самому Whole Foods, коли ти купляєш овочі і фрукти, вони, по-перше, дуже дорожчі, ніж в інших супермаркетах, а по-друге, смак взагалі не такий.
А як щодо фермерських ринків? Я пам'ятаю, купляла в Каліфорнії якісь помідори і інші фрукти ще додатково, і не тільки овочі, і вони були прям дуже смачні.
Ми дивилися в різних фейсбук-групах, що ці ринки десь приїжджають раз в тиждень, але вони дуже далеко знаходяться від нашого дому, і в нас банально фізично просто не вистачає часу, так, щоб туди приїхати і це все купити.
Угу. Не вистачає часу. Угу.
Угу.
Якби дуже далеко знаходяться, це незручно для нас.
Зрозуміла. А в яких супермаркетах зазвичай ви скуплялись?
Ми скуплялися в різних супермаркетах. В основному основну продукцію ми купляли в супермаркеті Vons, це, здається, каліфорнійська мережа. І так само докупляли інколи продукти Sprouts, це фермерські супермаркети, і Whole Foods.
Угу. Зрозуміла. І скільки чек виходить в Каліфорнії? От на тиждень на двох, правильно?
На тиждень на двох, я думаю, що десь 200-250 доларів. Це якщо рахувати продукти і плюс там речі гігієни для дому, там пральні порошки, серветки і таке інше.
Угу. Угу. Зрозуміла.
200-250 доларів на двох. Це якщо середньо харчуватися.
А як щодо закладів харчування, кафе, ресторани?
Закладів є тут дуже багато, але знову ж таки, в основному це східна, азійська кухня, індійська кухня, мексиканська кухня. І часто таки буває, що ти приходиш в ці заклади, і там вся продукція автоматично або гостра, або кисла. І ти, якщо не спитаєшся цього декілька разів в персонал, який продає, то в основному ти отримаєш ту їжу, яку взагалі не зможеш їсти.
Угу.
Тобто ми це так замітили. Ми для себе вибрали декілька кафе, там 5-10, в яких можна харчуватися. Але знову ж таки, це дуже маленька кількість того всього, що є. І ми потратили дуже багато часу на те, щоб знайти ці кафе, ці страви в цих кафе, бо так само, якщо взяти кафе, там дуже багато є страв, які нам не підійдуть.
Угу. Угу.
Тобто, якби знайти можна, але це не так, як в нас, де на кожному кроці шикарне кафе, шикарний сервіс, шикарне обслуговування.
І хочу додати до сервісу те, що він тут жахливий, тому що в більшості, коли ти заходиш в кафе, ти бачиш цей грязний стіл, що персонал просто не звертає на це увагу, та й інші люди, американці також, а ти звик до чистоти і сісти відразу з красивими серветочками, з красивими тарілочками, а тут в більшості не задумуються над красою і просто ти їсиш так, як є. Після інших людей не протерто. В більшості бувало, що ми приходили в кафе, і там стояли спеціальні серветки з антисептиком, що ти сам після людей сам собі повинен протерти, щоб далі поїсти. Так, хочу ще сказати, що всі столи, всі стільчики, дизайн дуже старі, і їх не змінюють, не роблять ремонти. Всім окей, так як і є. І коли ти заходиш в кафе і хочеш помити руки, сходити в туалет, ти просто, переступаючи крок до туалету, ти хочеш відразу вийти звідти і розумієш, чи стоїть тобі насправді там їсти, чи ні.
Але тут так багато українців, особливо за оцей період, останні 3 років, відкрили море закладів, дійсно гарних, з гарним посудом, з чистотою, зі смачною їжею. Як вам ці заклади? Тому що їх, зокрема, в Каліфорнії досить багато.
Так, це відразу великий контраст між американськими кафе та українськими, тому що наш сервіс, наші люди, наше обслуговування, воно є насправді найкращим. Але і середній чек на людину насправді дуже-дуже високий, тому що особлива їжа, особливі, можливо, спеції, там різні напої українські, ну, вони також будуть коштувати. І це вже не буде як
І скільки в середньому виходить от поїсти двом в українському нашому закладі, тут в Каліфорнії?
Ну, сьогодні ми якраз зайшли в українське кафе, і на двох невелика тарілка борщу та вареники по дві тарілочки вийшло в $105 без чайових.
$105. Ну і останній пункт, п'ятий з тих п'яти.
Ну, мені дуже не подобається тут банківська система, як працюють банківські додатки. Хочу навести такий приклад. От якщо я оплачую там дещо дебетовою або кредитною карткою, <laughs> гроші списуються одразу. А якщо мені треба зробити повернення, тому що там я не отримав якусь послугу, чи товар прийшов, чи коли я замовляю якусь посилку і вона не прийшла, і там вкрали, чи якось неналежним чином виглядає, то повернення зазвичай робиться декілька днів. Це коли така стандартна, проста ситуація. А якщо ситуації бувають складніші, от як, наприклад, в мене було в тому році, я оплатив кошти, сервіс не отримав, відповідно, позвонив до свого банку для того, щоб отримати повернення, і мені сказали, що кошти затримуються на моєму рахунку до 180 днів. І я реально чекав півроку, поки мені ці кошти повернуться на рахунок.
Угу.
Тобто я якби не згоден <laughs> жити з такою банківською системою і хотілося б користуватися кращим сервісом.
Зрозуміло. Так, значить, це 5 таких основних пунктів, але, Таня, ти казала, що в тебе там список дуже довгий. А ти можеш коротко от прям прочитати, що там ще є такого цікавого? Я думаю, людям буде дійсно цікаво почути ще більше. І мені теж цікаво, зокрема.
Окей, один з пунктів, що починається в моєму списку, це інтернет. Те, що ти можеш бути навіть в центрі міста, але в тебе поганий зв'язок, ти не можеш швидко щось прогрузити чи відкрити карту. Доставка, те, що у тебе часто крадуть посилки з-під дверей, тому що їхня система — це просто покласти біля дверей, сфотографувати та піти, але вони можуть сфотографувати і забрати собі, це вже ніхто не може нічого доказати.
Так, але от є повернення. Тобто вкрали, ви пояснили, написали, і, наприклад, Amazon, він повертає кошти.
Ну, все одно ми розраховуємо на цей товар сьогодні.
Чи ну зрозуміло, да.
Поки ми зробимо повернення, це вже пройде там тиждень-два, і якби це дуже погано.
Однозначно. Це неприємна ситуація, однозначно.
У нас дуже часто таке було, що реально приходить смс, що нам поставка доставлена, проходить буквально півгодини, бо в нас не було вдома, ми приходимо, а цієї посилки немає. Тобто її вкрали якісь сусіди, і ми ніяк не можемо це доказати. Відповідно, настрій зразу марнується.
Далі це постійні різні ціни в кафе, те, що є кафе, у яких ти просиш, щоб тобі кинули у тарілку різну їжу, і коли ти постійно в тому ж самому кафе їсиш точно таку саму їжу, в точно таких самих кількостях, в тебе постійно на чеку різна ціна. Тобто вона може варіюватись від 10 до 20 доларів.
Угу.
Далі це служба підтримки, яка не може вирішити звичайну задачу. І спочатку ти будеш говорити взагалі з роботом, будеш дуже довго пояснювати свою ситуацію, тому що він часто може не зрозуміти. Далі він все одно переведе тебе на службу підтримки живої людини.
Угу.
Ти заново будеш розказувати цю всю ситуацію, і він може сказати взагалі: так, я вас розумію, давайте я вас підключу ще з кимось, і третій раз потрібно все розказувати.
От тут я погоджуюсь, є такий момент. Хто телефонував в офіс USCIS і чекав 1,5-2 години, а то й більше, <laughs> той мене прекрасно зрозуміє, або й загалом там до лікаря і так далі. Усі записи, вони дійсно там робот, перекидання з одного агента на іншого. Це неприємно. Тут погоджуюсь, так.
Так. А далі це дуже багато спамів на пошті, повідомлень, дзвінків. Тільки ти десь свій номер засвітиш, десь у банку чи щось купиш, будь-де свій номер тільки впишеш, можна сказати, ти свій номер просто віддав будь-якій людині, і до тебе будуть дзвонити, спамити і так далі.
Мені постійно в Телеграмі і в різних менеджерах пишуть і намагаються якби кинути мене на гроші, пропонують якісь там певні послуги і все інше.
Ну, але таке, мені здається, от як повідомлення в різних соцмережах, вони всюди. От в Україні теж про те, про спам-дзвінки, так, однозначно.
Ну, в Україні у нас такого не було.
І я знаю, що якось можна від цього всього відписатись, але як, не скажу. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, поділіться якимось посиланням, як це зробити, бо я точно знаю, що якось це роблять.
Да. Підскажіть, будь ласка, а то ми завжди блокуємо, і вони все одно далі і пишуть, і дзвонять, і ми не знаємо, що з цим робити.
Далі це дорога та неякісна б'юті-сфера. Звісно, можна знайти свою сферу, де тобі будуть
Наші українці можна так.
так, давати хорошу і якісну послугу, але вона й буде коштувати дорого. А якщо ти хочеш щось дешевше і підеш там до американців щось робити, вони зроблять максимально погано.
Тут, я думаю, ви бачили усі манікюр, як роблять українці, як роблять десь в салонах, не знаю, мексиканки або американки. Є таке, тому обираємо наших.
Далі це великі розміри одягу в магазинах. Це не для всіх мінус. Я нічого не маю проти, просто особисто для мене я дуже худенька, і мені насправді дуже важко знайти одяг, і мені постійно потрібно витрачати дуже багато часу, щоб просто хоча б не просто знайти одяг, який мені сподобається, а той, який сподобається, і він буде по моєму розмірі.
Особисто нам не подобається, коли ми заходимо в деякі магазини, такі як Sephora, і там реально накрашені мужики з ногтями в жіночій одежі, з жіночим макіяжем, якби, і з бородою. Ну, нам не хочеться за таким спостерігати, і не хочеться так само, щоб наші діти жили в такому середовищі. Тому якби для нас це дуже великий мінус.
Які ж плюси є в Америці?
Ну,
Що ви для себе тут як плюс записали?
да, давайте я плюси скажу, так коротко основні виділю плюси. Насправді Америка — це дуже класна країна, яка дуже класно нас прийняла. Для мене найбільшим плюсом є це те, що тут дуже високий рівень життя, і навіть працюючи на будь-якій звичайній професії, ти, в принципі, можеш заробляти нормальні гроші і забезпечувати себе і свою сім'ю. Це великий плюс. Другий плюс для мене — це те, що тут англійська мова, і якби для мене краще вчити англійську мову, ніж там якусь іншу мову, яка працює тільки там в одній чи двох країнах.
Міжнародна.
Так само тут дуже багато різних людей з різних країн, різних культур, і дуже класно, коли ти сюди приїжджаєш і маєш можливість ознайомитись з цим всім. Також мені дуже подобається те, що Америка дуже велика, і кожен штат відрізняється один від одного, і тут є насправді на що подивитись. Особливо хочу звернути свою увагу на те, що тут дуже класні національні парки, ліса, озера, річки, є декілька океанів.
Це ніби 50 країн в одній.
Да, це ніби 50 різних країн, і якщо у вас буде можливість, обов'язково приїдьте, подивіться, тут є на що подивитись. Також нам дуже подобається те, що тут дуже є великі перспективи і можливості. Тобто, якщо в тебе є голова на плечах, якщо в тебе якийсь стартап чи бізнес, чи ти в чомусь спеціаліст, то ти можеш реально сюди приїхати і забезпечити достойний рівень життя і собі, і своїй сім'ї. Але, в принципі, якби плюсів багато, мінусів теж є багато. Ця країна не для кожного.
А ви в багатьох штатах були?
Ну, насправді, да, ми були більше, ніж в 20 штатах, якщо сумарно підзбирати, в самих таких основних штатах, містах ми були, навіть по декілька разів.
Угу. Угу. Дуже вам дякую за ваш час.
Дякую.
І вам, друзі, можу порекомендувати. Зробіть собі візу в Америку. Поїдьте один раз, два, три. Ви можете одразу приїхати на декілька місяців навіть. Поїдьте в різні штати, не в один. І зрозумійте для себе, таким чином ви зможете зрозуміти для себе, де вам краще, скільки плюсів для вас і мінусів. Однозначно не для всіх ця країна, я погоджуюсь. Комусь класно, комусь ні. Комусь не підходить з першого разу, а потім люди жаліють, що не залишились. Таких повідомлень море. Проте я все ж таки рекомендую дійсно спробувати. Якщо не підійде, повернутись і не жаліти, так, що не спробували взагалі. Або якщо підійде, потім перейти на іншу візу. Прошу поставити лайк, поширити це відео. Я сподіваюся, воно було корисним для багатьох. І наголошую на тому, що попереду ще більше таких інтерв'ю, тому підписуйтесь обов'язково.